Будь ласка, слідчий ХСУ. Чим МВС? А можна запитатися? Можна запитання? Да. А вони хочуть когось арештовувати? Чи це згідно я не регламенту? знаю, вони зараз повідомлять. Це, це Як вони можуть кого заарештовувати, тому що всі мають тут імунітет? Колеги, про що ви говорите? Ми заслухаємо. Ми заслухаємо. Але я прошу повідомити, це згідно регламенту, так відбувається? Ви намагаєте не давати слово? Ні, ні, ні. Я вас просто голову питаю. Я... Це... Ми з вами приймаємо рішення дати слово чи ні. Я ну, вам ми, сказав, що мені надали записку ми про те, що вони тут стоять. Добре, дати слово, я чи я чи за них ні? Я питаюся, чи вони прийшли на запрошення, чи вони прийшли Це на не прийшли на слово. Це не порушує жодного регламенту. Не порушує регламенту. жодного регламенту. Начальник відділу Головного слідчого правління МВС України, сміх Василь Володимирович. Шановний Володимир Борисовичу, відповідності до закону України про статус народного депутата України та порядок виклику на народних депутатів для проведення слідчих дій. Дозвольте вручити повістки на виклик для проведення слідчих дій за участю народного депутата України Новіського Вадима Владиславича. Такого силу... народного депутата тут немає. Ну, в силу тих обставин, що на на сьогодні Почекайте, щодо... Почекайте в, сил... Ні. В, силу, в силу тих обставин, що на сьогоднішній день приміщення Верховної Ради новінській відсутні Значить, колега. Послухайте, такої людини Новинський. тут немає. Будь ласка, очікуйте Новинський. колега, Дозволь... вибачте. Дозволні. Будь ласка, очікуйте. Будь ласка, в залі. Очікуйте, от в тому залі. Я думаю, що у вас щось відоме. Будуть виходити депутати, ви зможете з ними поспілкуватися. Будь ласка, покиньте приміщення. Ви що, з ума сошли? Це засідання погоджувальної ради Юлія Володимирівна. Очікуйте, будь ласка, там. Шановні колеги, ну, шановні колеги, я прошу залишитись. Я прошу залишитись, колеги. Факціюємо далі. Это, это была, э, повестка кому? Я почув прізвище тільки на Вінського. Колеги, ми почули, відреагували, про що мова йде? Треба було не дати людині слова, щоб він вийшов зараз із нас звинуватив, що ми прикриваємо в чомусь. Ми дали слово, ми почули, про що йде мова. Він стоїть там, хай буде там. Колеги, працюємо далі, будь ласка.